Доброго дня. Е, Я з Вінниці. Е, Мене звуть Лариса Васян. Е, Мій е, діамантовий директор Сіницький Микола Петрович і Лілія Матріїна. У мене є результат е, дуже хороший по, е, у жінки, е, їй сімдесят вісім років, дуже почало боліти коліно. Ну, звичайно, люди такого віку, вони бігом до лікаря. Вона багато чого в мене брала, а тут вона мені не повірила. Я їй сказала, то, то треба пітон фіто чотири рази в день, е, лік- для е, суставів, е, е, для судин. В общем, вона мені не повірила, пішла до лікаря. Вона хотіла, щоб отак швидко і все стало <clears throat> на місце. Е, Лікар їй м, про- запропонував е, три укола сильних купив для, е, то есть, е, вона купила для суставів. Е, І, по-моєму, хондроїтін, но в аптеці. В аптеці вони, е, ці капсули з побічними діями, але вона їх купила. Е, Значить, після другого уколу вона вже почала ходити з паличкою. Після другого уколу вона думає, що повинно бути к- краще, питає лікаря, е, а коли мені стане краще? Лікар каже, так як було, у вас вже не буде. А, Вона дуже здивувалася, тому що були такі там, десь вона чула, що після уколів стане легше зразу. Дуже здивувалася. І, ну, все-таки третій укол вона вже зробила, бо гроші заплатила. Ще попила вона тиждень цей хондрофлор з аптеки. Потім каже, «Е, давай но, давай но твоє, що ти там говорила». Значить, е, десь через днів п'ять-сім е, вона почула, вже почала е, трошки ходити без палички. Що вона приймала? Пітон фіто з хвоєю чотири рази в день, е, і для суставів е, еліксир, для сосудів еліксир, по-моєму, все. І дуже здивувалась, звичайно, паличку вона кинула, потім пропила той хондроїтин, тому що вже гроші заплатила, взяла ще е, наш ще дві упаковки, два місяці наш хондрофлор пила. І зараз вона вже більше півроку вона ходить без палички і забула за то коліно. Е, Потім у мене ще є результат, недавно, буквально три дні назад, у жінки дуже боліла підшлункова. Е, Дочка е, Взяла їй е, наш еліксир для підшлункової. Через день вона дзвонить, каже: "Мама, як на світ народилась". Буквально півтора дня вона попила, чи два дні пройшло, попила еліксир для підшлункової і перестали е, болі, перестала болі відчувати. І каже, як аж жити захотілося, тому що почала їсти, звичайно. Е, Так що такі от наші препарати. Дякую за увагу.